Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні будемо готувати малиновий конфітюр. Він використовується як ягідна начинка для торту. Малиновий конфітюр має яскравий колір і насичений смак з приємною кислинкою. Для однієї прослойки малинового конфітюра в торті діаметром 18-20 см нам потрібно 100 г солодкого пюре малини, додаємо 2 чайні ложки кукурудзяного крохмалю, перемішуємо і відставляємо в сторону. Далі беремо желатин, заливаємо холодною водою, перемішуємо і також відставляємо в сторону для набухання. Тепер беремо малинове пюре, ставимо на плиту на маленький вогонь, постійно помішуючи, нагріваємо, доводимо до кипіння і кип'ятимо 1 хвилину до загустіння. Весь час помішуємо вінчиком. Знімаємо з плити і ще 2 хвилини перемішуємо, щоб трошки вистигло, і додаємо набухший желатин. Знову перемішуємо, щоб желатин розтав, і залишаємо при кімнатній температурі вистигати, але в холодильник не ставимо. Коли конфітюр вистигне, перекладаємо в кондитерський мішок і використовуємо для начинки в торт. Я завжди використовую пюре малини без кісточки, тобто перетираю малину через сито. Так торт виходить дуже ніжний і кісточки малини не хрумтять на зубах. У нас на каналі є відеорецепт торту фісташка малина, персик малина. Переглядайте відео, готуйте і смакуйте. А ми вам будемо вдячні за лайк і за коментар під відео. До наступних зустрічей!